Якщо я підніму більше двадцяти кілограмів, мене починає мучити геморой. І часто докучає? Ні, у мене запобіжник, радикуліт. Він спрацьовує від п'ятнадцяти кілограмів. Якщо колись на борту літака, що летить на крейсерській висоті польоту, тобі доведеться почути фразу «спокійно, без паніки», то знай, найкращого приводу для паніки тобі в житті навряд чи представиться. Урок праці у дівчаток у п'ятому класі. Вчителька каже: Дівчатка, у нас сьогодні дуже складна тема – вивертання канта на виворіт. Одна з учениць тягне руку та запитує: Валентино Іванівно, це що ж виходить? Зоряне небо всередині нас, а моральний закон над головою? На пляжі грузин зупиняється коло жінки, що засмагає, і починає повторювати: Фах, які зуби! Боже, ну це ж треба, які зуби! Жінка обертається до грузина і здивовано запитує: Послухайте, звідки ви знаєте, що я маю добрі зуби? Ви ж їх навіть не бачили. Та хіба ж із поганими зубами? Наїси таку шикарну дупу. Дружина начальника виправної колонії виходить із барака, поправляючи пальцем труси, і натикається на чоловіка. Нюро, ти що тут робила? Я? Я нічого не робила. А ось група зеків виконували замість тебе твій подружній обов'язок.